Усім привіт! Мої щирі вітання дівчаткам-рукодільницям і тим, і тим, хто шанує їхню працю, або ж захоплюється чи надихається на якісь свої проекти, які, можливо, не пов'язані із в'язанням. Отож, прийшов час підвести підсумки магічного кубика березня. Хочу ще раз нагадати, що ці спільники організувала Оленочка Буганова, і е, уже дуже багато дівчаток-рукодільниць приєдналося до цього проєкту. Е, вони пропагують свою, своє рукоділля, е, діляться гарними ідеями, надихаються одна в одної, тому тих, хто кого цікавить мої, цікавлять мої відео, хто спостерігає за мною чи за іншими дівчатками, я щиро вдячна, тому що бачу, що перегляди щоразу зростають, вподобайки також. Я тільки дякую за це, і справді разом ми сила, і разом ми навіть на такому інформаційному просторі можемо побороти ворога. Отож, магічний кубик березня. Що запланувала зробити я і що мені вдалося? Дуже вже мені хотілося зелені, тому написала таким зелененьким маркером, він не дуже яскравий, тому наближу, щоб було можливість прочитати. Отже, я обрала шість процесів, тому що за правилами цього спільника саме так і є. Має бути розпочатих шість процесів, які у мене є, їх є навіть багато більше, але, ну, не дуже багато більше, але все ж таки більше. Але ті, які я обрала для березневого магічного кубика, перед вами. Отже, за номером один у мене була кофтинка «Газал», яку я розпочала якраз саме в шалених стартах березня. Літня кофтинка синя, це також старти березня. Вишиванка, яку я вже кілька разів також показувала в своїх відео. Кардиган Твіт, також уже відомий для тих, хто переглядає е, мої відео. І багатостраждальна сукня Нордік, е, яка теж потрошечки просувається. Ну і шостим номером у мене шкарпетки. Що ж мені вдалося, я собі виклала ось такою, так послідовно, як йшли, як випадав кубик, як він нам завдавав завдання. І Будемо розбиратися по порядку. Я знаю, що дівчатка роблять більш правильно, вони роблять підзйомку, коли розпочинають магічний кубик. Ну, так як я не встигаю, то, але хочу брати участь, тому я вже тільки даю підсумки. Отож, я буду брати свій виріб в тому порядку, в якому вони записані, і називати, в які дні випадав номер, під яким цей виріб зареєстрований, і що ж мені з ним вдалося зробити. Отож, перший у мене кофтинка Газал. Номер один нам випадав аж три рази. Це одинадцятого березня, тринадцятого березня і п'ятнадцятого березня. Тому у мене так і три рази і просувався цей процес. Ось ми маємо результати першого дня. Ось у мене результати другого дня. І ось у мене завершення спинки. Це результат третього дня, коли випадав цей процес. Я дуже задоволена, що мені вдалося. Робота гарно просувається, приносить задоволення. Надіюся, що і виріб буде носитися гарно і буде також приносити задоволення, тому що він дуже такий приємний до тіла, дуже ніжна, гарна ниточка. Можливо, трохи за якась така запістрява, але трошки треба додати кольорів у своє життя. Ось так у мене і з першим процесом спинка готова. Під номером два у мене була літня синя кофтинка, яку я в'яжу із такої бобінки. Це італійська ниточка Філаті. Як я вже казала, я працюю з такою ниточкою вперше. Я не знаю, можливо, тут десь є якась вказівка про її склад, колір є, а от далі я не знаю, який у неї склад. Ниточка досить така цікава. Знову ж таки, у роботі, ну, така виходить полотно таке досить шорсткувате, хоча воно приємне, зовсім не колюче, але таке трошечки, ну, бляшане, друтяне, як я казала. Але я надіюся, що при, після вологої обробки воно трошки зм'якне, але буде тримати форму. Також вже так більше промальовується візерунок з листочками. І е, процес два нам випадав два рази. І також у мене є просування двох разів. Отож, це перше просування, бо там випадало з номером один, і я постаралась просунути обидва процеси. Ну і це просування другого дня. Я також задоволена, надіюся, що все буде добре, що вийде те, що я запланувала, що я собі уявляю, хоча з в'язанням можуть бути сюрпризи. Отож, номер два.
Наступний номер у мене був вишиванка, але ось вам таку бджілку покажу, тому що вже навіть де-не-де з'являлися перші комашки, перші бджілки, і я собі так її взяла для сьогоднішнього відео. І з вишиваночкою у мене нічого не вдалося, мені дуже вже соромно перед людиною, якій я вишиваю, але ця вишиванка на темному, і вона потребує сонячних світлих днів, оскільки їх зараз дуже мало. І просто там хапати на якісь десять хвилин також не виходить, тому що цим процесом треба у нього поринути, ним треба, ну, хоча б відволіктись на кілька годин. Тому я чекаю на світлі дні, і я надіюся дуже швиденько зробити цей виріб і відправити власнику, тому що хочеться потішити людину, яка цього вартує. Під номером чотири у мене кардиган твід, який ви також вже, хто спостерігає за моїми відео, бачили. Отож, на якому етапі в мене кардиган. Тут я думала, візьмусь за рукави, але, як виявилося, дев'яточки в мене немає коротших спиць, тому потрібно придбати, тому я продовжувала в'язати тіло. Ну, не дуже я сильно просунулася, але якщо взяти, що тут є досить багато петельок, то ось такий результат. І в нас четвірка випадала один раз, тому, ну, ось так, все ж таки просування було. Ну, і як я вже раніше сказала, під номером п'ять у мене плаття Nordic. <laughs> Воно в мене багатостраждальне, тому що я вже його кілька разів перев'язувала. Надіюся, що це вже буде остаточний результат. І також тут вже досить багато петель, я в'яжу тіло. Ну, дуже, це буквально два-три рядочки, так, щоб вже собі поставити галочку, що я це зробила. Тому е, тут незначні просування, але все ж таки в руках, в роботі цей процес був. І номер шість, шкарпетки. Саме цього тижня мені не вдалося попрацювати з шкарпетками через таку трохи і зайнятість. Але перед тим тиждень я зв'язала одну адаптивну шкарпеточку, надіюсь її передати, тому що тут у нас також є в шпиталі хлопці, яким вони потрібні. Здається, що вже йде до тепла, але все одно ноги ще не так скоро буде тепло, а тим більше, якщо вони поранені, то кров гірше циркулює і навіть, можливо, часом і влітку треба зігрітися. Отож, такі мої Підсумки магічного кубика. Далі у нас іде тиждень вільної людини, тому буду брати до рук те, що буде братися, те, що буде більше лежати до душі. Хоча не можу сказати, кубик нас не, не так сильно зобов'язує, тому що є два процеси, які ми можемо обрати, також який до душі. Тому буду з нетерпінням чекати наступного спільного проєкту, це звільнення спиць. І знову ж таки, так як і завершую кожне відео, я бажаю усім миру, як можна скорішого. Миру в серці, в сім'ї, в родині і, звичайно, найбільше в нашій державі, в нашій Україні. Нехай вже та мирна весна настане.